Так, знову не встиг, ну нічого страшного. Так, так само, то есть fillet rect і fillet rect, тут теж є відмінності. Для fillRect метода, який малює замальований, зафарбований прямокутник, у нього значить, клас QRect, значить, у нього параметри, значить, лівий верхній кут X, Y і ширина, висота. Ось. Ну і колір дається. Ну і так ми малюємо. Значить, Filled Ellipses так само використовується brush, тобто кисти. Ось така от, таким кольором, і Solid Pattern повністю замальований, але ж використовується теж метод DrawEllipse. Ось такі от відмінності є. Тобто тут FillRect, ось, а тут DrawEllipse, тут DrawEllipse. І якщо ellipse, то теж DrawEllipse. Але в цьому DrawEllipse використовується pen, а там використовується brush. Ну, ось такі відмінності. Ну, про ось ці arc, ну, вже, я думаю, ви впораєтесь із текстом. Ну, вже він такий розростається, трохи коду, тим не менш, давайте його прокрутимо повністю. Давайте. Ну, main py ви вже бачили, ось так от воно. Ну, <clears throat> main form py сенсу немає дивитися, бо ви його із дизайну робите. Ось. Ну, ось ці два файла. Ну і ще раз запустимо, подивимося всі ці речі. Points. Lines. Rectangles. Filled rectangles. Ellipses. І filled ellipses. Ось така от штука. Ну і ще одна така штука, що тут, якщо ви малюєте еліпси, ви бачите, там е, значить, чорним обводиться. Це теж можна обрати. От, ну, яким чином? Обрати, сказати, що будете малювати тільки внутрішню сторону. Ну, це є в документації. Ну, Будемо вважати, що на цьому ми з вами розглянули приклади. Ну, ще, можливо, там буде, ще раз повернемося до QPainter. Там всі пропонують такі, типа графічного редактора, щось там малювати, щось таке ось. Ну, зробимо таке. Бо як не подивишся, ось тут обов'язково є про QPainter. Ну, так, де там? Те. От, робимо простой рисовальчик PySide шість. Ну, короче, ну, в топі, короче, ось ці штуки, так що ми теж зробимо. Але іншого, в іншому, <clears throat> в іншому уроці. Так, ну а на цьому будемо вважати, що я е, виклав вам усе те, що хотів. І на все добре.